Вітаю усіх слухачів і глядачів Радіо Кордон. В ефірі спецпроект «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в студії начальник десятого мобільного прикордонного загону «Дозор» полковник Максим Балагура. Вітаю вас, пане Максиме, у нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня, шановні радіослухачі. Ну і користуючись нагодою, хочу привітати вас з прийдешнім святом Дня, Днем працівника радіо та телебачення та зв'язку України.
Щиро дякую за вітання. Всі знають, що десятий мобільний прикордонний загін «Дозор» – це круті спецпризначенці, які діють у найскладніших ситуаціях, виконують завдання підвищеної складності. Але які саме ці спецоперації, завдання, до яких залучається ваш підрозділ? Більш детально ми можемо про це дізнатися?
Ну, почну, мабуть, з того, що це орган охорони державного кордону, по-перше, і виконуємо завдання безпосередньо з охорони кордону за рішенням адміністрації на тих ділянках, які визначені керівництвом служби, на яких є певні загрози. Шаблону ніякого немає, все залежить від тої обстановки, яка складається на кордоні.
Ну, наприклад, це контрабанда.
Звичайно, як і всі прикордонники, ми боремося з нелегальною міграцією, контрабандою зброї, наркотиків та іншими протиправними елементами на державному кордоні.
І керівництво визначає, де вам потрібно у цю мить бути, а де, в принципі, просто прикордонники можуть а, своїми зусиллями справитися.
Ну, спецпризначенці – це і є ті військовослужбовці, які виконують завдання більш складні, які не покладаються на лінійний підрозділ охорони кордону, де є загроза життю і здоров'ю військовослужбовців та інших учасників процесу.
До рятувальних і штурмових операцій на воді ви залучаєтесь?
Е, я скажу, що минулого року завдяки відділу з правоохоронних питань Посольства Сполучених Штатів в нас була досить сильна посилена морська складова. Нам було надано два катери «Сейфбот» проекту американського. Це катери, які є основою флотилії берегової охорони Сполучених Штатів. Вони, е, за допомогою них можна як і патрулювання здійснювати на річкових та морських ділянках, так і штурмові заходи проводити.
То ви готові повністю.
Готуємось, ми завжди готуємося.
До спецоперацій інших силових відомств ви залучаєтесь там, зокрема, Ес Бе У, Нацполіція, спільні
Ну, майже всі е, спеціальні операції проводяться у взаємодії з правоохоронними органами під керівництвом прокуратури, тому завжди взаємодія вона є, і кожна спецоперація, кожний захід проводиться лише у тісній взаємодії з іншими правоохоронними органами.
відділи дозору дислокуються не лише ж у Києві. Можете розказати? Чи це...
Вкратце, якщо говорити про структуру, дивіться, значить, в місті Києві безпосередньо дислокуються три відділи, які виконують завдання, а також інструкторський підрозділ. Окрім цього, в п'яти регіонах – Харків, Одеса, Львів, Житомир і Херсон – також розташовані відділи прикордонної служби штатом близько там тридцяти чоловік.
Угу. Перед ефіром і не тільки до нас приходило дуже багато запитань.
Як до вас потрапити? Як стати дозорівцем?
Як до нас потрапити? По-перше, треба бути військовослужбовцем Державної прикордонної служби України. В подальшому є певний механізм, знову ж таки, він прописаний в наших внутрівідомчих наказах і вкладений в нього досвід як наших правоохоронних спецпідрозділів, наших правоохоронних органів, так і інших держав. Він складається з трьох етапів. Ну, якщо потрібно, давайте зупинимося більш детально на кожному етапі.
Так, звичайно. Так, так, звичайно.
По-перше, щоб пройти відбір, військовослужбовець має виявити це бажання. І починається, скажімо так, перший організаційний етап, на етапі якого військовослужбовець відпрацьовує рапорт безпосередньо на мене. Ми узагальнюємо інформацію про бажаючих. Після цього розпорядженням адміністрації вони викликаються в те місце, ну, як правило, це є головний центр підготовки особового складу в Черкасах, де вони починають проходити відбір. Відбір, перший етап складається з медичного огляду. Тобто, по-перше, військовослужбовець должен бути готовий до виконання складних завдань. В нього не має бути ніяких хронічних захворювань.
Здоров'я просто відмінне повинно бути.
Ну, хронічних захворювань не має бути, які в подальшому можуть не дати змоги йому виконувати ті специфічні завдання, які в нас є. Тому на першому етапі, як в кого є деякі вади, вони, це не значить, що людина вона взагалі, ну, не може служити. Да? Він може проходити службу, але певні навантаження організм може не витримати, тому медики не допускають. Другим етапом йде здача фізичної підготовки. Фізичну підготовку військовослужбовці здають е, ті самі нормативи, що і загальні військовослужбовці, але є певна умова, що мають оцінку отримати чотири та п'ять. Тобто трошки, скажімо так, рівень підвищений. Після чого, після цього, після проходу фізичної, в нас є психологічна перевірка. В нас в підрозділі в дозорі є безпосередня посада спеціаліста-психолога, який, як і медик, перевіряє здоров'я, але вже психічне військовослужбовця,
Це певні тестування спеціальні на придатність.
певні тестування, співбесіди і так далі. Після цього військовослужбовці допускаються до другого етапу відбору, це п'ятиденний курс виживання, який теж проводиться, як я вже казав, в Черкасах. Він складається з, ну, це, мабуть, один з найважливіших етапів, найскладніших етапів, тому що почну з того, що вирівнюються всі, незалежно від звання, від посади, всі, скажімо так, знімають погон, шеврон, кожному просто присвоюється порядковий номер, і вони виконують завдання в складних умовах.
І найскладніших, напевно. Там в умовах обмеженого сну, їжі.
Да, вони, вони в період п'ятиденного цього курсу виживання, вони сплять по чотири години на добу, і я скажу, що це не має бути чотири години сна, це може бути чотири рази по годині протягом доби.
Постійно здійснюють марш-броски десять-двадцять кілометрів, п'ятдесят кілометрів, повній амуніції, з боєкомплектом, дуже багато різних вправ. Ну, основна маса, хто поставив собі мету, проходить і цей другий етап відбору. І останнім є третій етап курсу відбору, це, скажімо так, базовий курс навчання. Тому що багато військовослужбовців, вони можуть бути витривалими, сильними, психологічно сильними, але вони не піддаються навчанню. А є специфіка, якої треба навчити кожного військовослужбовця для виконання решти покладених завдань.
А на якому етапі більше всього відсіються бійців? Який все-таки найскладніше? Не проходять здоров'я чи цей курс виживання п'ятиденний?
Ну, здоров'я проходять в нас основна маса військовослужбовців, вони вже проходили всі медкомісії, влаштовуючись на службу в Держприкордонслужбу, тому медичний етап, він, скажімо так, ну, формально я його не можу назвати, але там малий відсоток. От фізичне навантаження п'ятиденного курсу виживання, отут, мабуть, основний етап, де ми втрачаємо наших потенційних кандидатів.
От у, у відсотках ми можемо сказати, скільки прийшло, наприклад, і скільки а, залишилось. Це п'ятдесят відсотків, десять відсотків.
Ну, нам би хотілося, мабуть, п'ятдесят, але на даний час ми маємо, що е, середній відсоток тих осіб, які виявили бажання проходити, ну, стати військовим бійцем дозору, десь приблизно десять-п'ятнадцять відсотків.
Це досить небагато.
Досить небагато, але,
А скільки разів на рік проводиться відбір?
ну, як правило, проводиться один раз на рік, але цього року, знаєте, як немножко нам коронавірус, як і всім і вам, трошки вніс корективи, тому,
Один раз. Вніс корективи? Нещодавно, до речі, завершився, так? Десь місяць тому.
ну, курс відбору в нас завершився, да, в жовтні місяці. В жовтні місяці.
Ви задоволені результатами? Можете кілька слів сказати про цьогорічний відбір? В умовах коронавірусу.
Цьогорічний відбір, я скажу, було близько п'ятдесяти кандидатів, які вже безпосередньо були викликані в Черкаси. Із них пройшло дев'ять військовослужбовців лише. От зараз вони на стадії, скажімо так, переміщення, документи подані на ближайшу атестаційну комісію. Я думаю, що вони поповнять ряди дозору.
То небагато.
Ну, це нормальна практика, скажімо так, ми йдемо по аналогу, розвиток наш полягає. Точно так же пройшли спецпідрозділ Сполучених Штатів «Бортик» прикордонного їхнього патруля. Скажу, в них ті самі відсотки, але вони до цього йшли там десятиліттями, скажімо так, і дякуючи їхньому досвіду, ми змогли це от і досягнути близько там трьох років, чотирьох, досягти цих результатів. І в них статистика не більше, не менше, десь приблизно так само.
Освіта має значення?
Освіта має бути повна середня освіта. Ну, всі ті самі вимоги щодо освіти, як і любого військовослужбовця, який приходить на службу.
Але ви все-таки спецпризначенці, можливо, у вас є додаткові вимоги,
Ну, не додаткові вимоги, я скажу так, в кого є не освіта, а досягнення, наприклад, кандидати, майстри спорту, потім спеціалі-, вузькопрофільні спеціалісти, снайпери там і так далі. Звичайно, це дає невелику, але перевагу під час вже підведення підсумків курсу відбору.
переваги.
І, я думаю, воно їм і в житті дасть перевагу.
Вікові категорії.
Вікові категорії зараз обмежень немає, в нас взагалі немає обмежень, всі військовослужбовці рівні.
Е,
Я скажу так, що під час виконання цих складних завдань е, ні, всім буде без різниці, хто буде стояти за тобою, молодий вісімнадцятилітній хлопець або сорокарічний, да, чоловік вже, або буде там генерал, або буде сержант. Головне, щоб були впевнені один в одному і навчені захистити, в першу чергу, життя і здоров'я своїх колег.
протягом місяця триває навчання. Відсіються під час цього навчання люди?
Так, відсіюється, відсоток невеликий. За результатами цього навчання,
А чому? Це вже не навантаження, це вже не змагання, це вже навчання.
я повернусь до того, що ми говорили, знаєте, як є кмітливі військовослужбовці, витривалі, але не піддаються навчанню. І от тих військовослужбовців, які от не хочуть навчати, скажімо так, ну, працювати в команді.
Працювати в команді.
Велике дуже грає роль робота в команді, робота в колективі. Тому і ми знімаємо з них погони, щоб міняємо там під час цього проведення курсу старшого груп, щоб подивитись не лише військовослужбовець повинен спочатку навчитись підчинятися, да, підкорюватись, а потім лише керувати. І всі ці навички ми хочемо, інструктора пристально спостерігають за ними і дивляться, хто, чого.
Хто на що спроможний.
Да.
А на відбір до вас дівчата приходили?
Е, дівчата висловлюють бажання, дів...
Ви так посміхаєтесь <laughs> загадково.
дівчата висловлюють бажання, звичайно, але жодних нема там привілеїв ні до чоловіків, ні до жінок. На загальних засадах, на загальних вимогах. Готові зустрічати і дівчат, і бачити, будемо раді їх підрозділі «Дозор».
Тобто приходять, але поки що не
Поки що, коли їм починаєш роз'яснювати оцей курс відбору, як він проходить, які вимоги і так далі, ну, деякі дівчата кажуть, що ми поки подивимося зі сторони, будемо радіти за вас зі сторони.
готуємось. Готуємось надалі. Якими якостями, навичками володіє кожний ваш боєць дозору, вже підлеглий?
Знаєте, як кожен військовослужбовець дозору, кожен боєць, він, по-перше, я хочу, мабуть, почати з того, не головне мати велику силу, володіти зброєю, головне мати розумові якості, здібності, щоб знати, де і як цю силу і зброю примінити. Тому не лише мишці і сила є основним. Основним все одно є розум людини.
Е, як, е, мотивація, напевно, це головний такий чинник, який рушить вашими підлеглими. Адже витримувати всі ці навантаження, ну, це дуже складно. Як ви особисто мотивуєте своїх підлеглих, як керівник?
Як керівник мотивуємо, звичайно, особливо під час проведення якихось спецоперацій, коли є результати, я клопочу перед керівництвом для всіх, ви з цього і почали, для всіх є головне, що матеріально, мабуть, на даний час соціальний пакет і матеріальна якась премія, матеріальне заохочення. Тому клопочемо, наскільки це можливо, наскільки дозволяє фінансування, заохочуємо військовослужбовців. Ну і, звичайно, всі решта заохочень, які в нас є, ми їх використовуємо в своїй дисциплінарній практиці. До речі, цього року два військовослужбовця дозору, два бійця отримали державні нагороди з рук президента України, тому це теж є досягнення для кожного військовослужбовця.
А у, в особистих стосунках? Як ви вважаєте, повинні бути відносини керівник, підлеглий, чи все-таки дружні, товариські відносини? відносини?
Ну, відношення керівник-підлеглий, ми є всі люди в погонах, тому керівник-підлеглий воно завжди було, є і буде. Проте, я ще раз повторюю, без різниці під час складного завдання, хто буде за твоєю спиною. Буде генерал, буде керівник або буде просто бієць. Головне, мотивація – це друг другу допомогти.
У нас є запитання від Андрія Кота. Яка грошова винагорода у рядових військовослужбовців за найвищий рівень всебічної готовності до виконання важких і специфічних завдань та виснажливі тренування бійців?
Що стосується грошового забезпечення, значить, основні підрозділи дозору – це безпосередньо ті, які виконують спеціальні завдання. Для них в нас в службі встановлена надбавка в розмірі сімдесят відсотків до посадового окладу. І як приклад я приведу такий, що військовослужбовець, який призвався на службу на першому контракті до п'яти років вислуги, на посаді простого водія він отримує близько зараз десяти там, тисяч гривень. Да? Якщо він пройшов курс відбору, попав в ряди основних підрозділів дозору, його грошова, ну, його заробітна плата вже буде порядка шістнадцяти-сімнадцяти тисяч гривень. Тому це і є перший мотив попадання в основні підрозділи. Ну і як я вже казав, за виконання певних завдань вони заохочуються матеріальною винагородою, премією.
Молоді, молоді бійці пройшли відбір, пройшли навчання, а звичайні службові будні які? Також щоденні тренування виснажливі.
Ми працюємо в режимі нон-стоп. Є завдання, виконуємо завдання, нема завдань, ми навчаємось.
А між завданнями?
Навчаємось, тренуємось. Цей процес, він не зупиняється.
До речі, десантування в підготовці ваші є?
В нас є не десантування, в нас трошки, враховуючи нашу специфіку, є безпарашутне десантування з гелікоптерів. Зараз ми розвиваємо навчально-тренувальну нашу базу, щоб підготувати більшу кількість бійців, готових до виконання таких специфічних завдань.
А чи потрібно постійно підтверджувати свою профпридатність вже діючим дозорівцям?
Так, звичайно, ми ж розуміємо, що військовослужбовець під час відбору він був один, через декілька років він може втратити там певні свої риси. Тому раз на два роки вони проходять переатестацію, називаємо її так.
А як часто у вас проходять міжнародні навчання, курси бойової підготовки?
Дивіться, в нас навчання проходять постійно. Цей рік, знову ж таки, коронавірус трошки нам збив всі плани, але в цьому році ми змогли прийняти участь і в деяких міжнародних навчаннях, таких як Rapid Training, в тому числі.
Наприклад.
Да? Водолазна підготовка була теж, також міжнародні. Минулого року, якщо повернутися, у нас дуже тісна взаємодія з спецпідрозділами інших країн. Ми виїжджали минулого року на Прибалтику, де проходили змагання серед підрозділів спеціального призначення. До речі, скажу, що зайняли в Литві друге місце призове, поступившись лише господарям змагань. А в Латвії на деяких етапах ми були і перші місця зайняли. Дуель капітанів виграв наш військовослужбовець, один з керівників підрозділів, безпосередньо, який тут перебуває в Києві. Тому у нас є взаємодія, обмінюємося постійно досвідом, обмінюємося практичними тими навичками, які отримують. Нема шаблонного виконання якихось завдань спеціальних.
Все постійно змінюється.
Все постійно змінюється, все залежить від тої обстановки, від е, тих людей, які стоять, скажімо так, з іншої сторони барикади.
Між спецопераціями, виснажливими постійними тренуваннями ви приймаєте участь ще і у змаганнях, зокрема у турнірі підрозділів спеціального призначення України пам'яті прикордонника Василя Полякова, де ви зайняли останнього разу почесне друге-третє місце. Розкажіть, будь ласка, трошки нам про це, про ці змагання.
Друге, третє місце.
Скільки команд приймало участь?
Це, ці змагання, значить, вони були засновані декілька років назад, і основним завданням цих змагань було вшанування пам'яті військовослужбовця нашого Василя Полякова, нашого побратима. Це єдиний військовослужбовець, який загинув у нас в пекельному чотирнадцятому році на кордоні з Російською Федерацією. На честь нього вони названі, на честь нього ми їх проводимо. Цього року я скажу, що ми вийшли вже на між... Плануємо вийти на міжнародний рівень наступного року, а міжвідомчий ми вже зробили в цьому році цей турнір. Значить, там приймали участь, окрім наших підрозділів дозорівців, приймали участь прикордонні комендатури швидкого реагування, відділи прикордонної служби типу С, це серед команд Державної прикордонної служби, а також інші правоохоронні органи, це підрозділи Нацполіції, управління державної охорони. Турнір проводиться...
Скільки всього команд було приблизно?
Всього цього року було вісімнадцять команд.
Це достатньо.
вісімнадцять команд, так. Це досить для нас було важливо.
Це той самий курс виживання, тільки в умовах змагань, чи це зовсім інша історія?
Ні, це зовсім інша історія. Тут, ну, вкратце я так розкажу, що було в нас, він, змагання складалися з чотирьох етапів.
Розкажіть хоча б трошечки.
Перший етап чотири дні, так, було чотири дні.
Це чотири дні.
Перший етап було трошки ускладнена смуга перешкод з різного роду вправами. сімнадцять вправ, загальна довжина була тисяча шістсот метрів. Доводилось військовослужбовцям і плавати, і пригати, і носити колоди, гірі, ну і багато іншого. Це треба дивитись, це треба побачити. Другий день.
Запрошуйте, ми подивимось, проведемо пряму трансляцію.
Обов'язково наступного разу. Обов'язково, дякую.
Другий день був стрілковий день. Виконувалися вправи з, як з пістолетів, так і з автоматів, ну, в залежності від кого, якого підрозділу на озброєнні, яка зброя перебуває. Третій день була капітанська дуель, тобто старші цих малих тактичних груп змагались між собою. І останній день естафета, там були теж близько двадцяти різних вправ, які потрібно було виконати, починаючи від тактичної медицини, надання домедичної підготовки, фізичної, а також стрілкові вправи. Перше місце, так, ми в цього року поступились, але друге, третє почесне місце завоювали військовослужбовці нашого підрозділу.
Переможці що отримали?
Переможці отримали призи, призи, медалі, кубки, а також призи від наших спонсорів, які, дякую, що вони в нас є і допомагають нам розвивати цей турнір.
Подяку. За участі спецпідрозділу «Дозор» у дві тисячі двадцятому році, які були великі, значущі затримання, виявлення? Розкажіть нам, скажімо так, похваліться своїми досягненнями за двадцятий рік.
Ну, я скажу, що не то, що хвалитись, це не лише досягнення дозору. Дозор виконує під час досягнення якихось результатів, тут працює багато різних підрозділів, служб і так далі.
Ну, ви зараз...
Дозор виконує там певну силову, в більшості випадків силову, силовий етап затримання, захоплення злочинців і так далі.
Але ж без вас нікуди.
Ну, якщо хвалитись, то тут треба всю службу тільки хвалити. Я не можу на себе ці показники брати, однак, ну, на, хочу наголосити, мабуть, на тому результаті, який був минулого місяця в Одесі, коли було затримано злочинців, чотирьох громадян Ізраїлю, які перемістили в Україну, організували, точніше, причетні до переміщення сто двадцять кілограм кокаїну.
Тоді на сорок мільйонів доларів США. Це таких з останніх. А ще у нас є щось таке?
Протягом цього року нами затримались як нелегальні мігранти, організатори цієї нелегальної міграції, затрималася і зброя. Дуже багато було затримань е- товарної контрабанди, так званої. В більшості випадків це, звичайно, цигарки на багато мільйонів контейнерами, фурами. Тому затримань можна перелічувати безліч їх, але ж, я ж кажу, це не є лише результат дозору, це результат всієї служби.
Такі... А найскладніша яка була операція? На вашу точку зору?
Я не можу сказати, яка складніша, треба відповідально відноситись до всіх завдань. Ну, будемо, скажімо так, з тих завдань, які стояли перед дозором, в принципі, були виконані всі, і великих проблем ми не почули. Однак ми завжди готуємось до найскладніших завдань, і кожен спецпідрозділ, він готується до чого, щоб, дай Бог, він ніколи цього не виконував, ці завдання, але ми маємо бути готові.
Пане Максиме, я вам щиро дякую за цю цікаву інформативну розмову. А нашим слухачам я нагадую, що у нас сьогодні в студії був начальник десятого мобільного прикордонного загону «Дозор» полковник Максим Балагура.
Дякую.
І вам дякую.